Вільна боротьба, футбол, волейбол та сучасна тренажерна база. Щодня понад вісімдесят дітей приходить до клубу «Олімп», аби гартувати тіло та дух. Створений у дві тисячі сімнадцятому році центр став справжнім магнітом для молоді не лише Ворохти, а й сусідньої Поляницької громади. Місцеві тренери зазначають, спорт тут – це не просто дозвілля, а шлях до великих досягнень.
Минулоріч багато успіхів на змаганнях пліч-опліч. Перед цим вже сказав, є здобутки в вільній боротьбі, це і хлопчики, і чемпіони України, і призери міжнародних змагань, учасники різних турнірів. Ну, такі шкільні змагання, звісно, само собою, переможці і спартакіад. Яремчанська громада проводить спартакіаду. Ну, такі у нас по волейболу, по футболу також здобутки.
Ініціативність громади вже дає результати. Діти демонструють високі досягнення на районних, обласних та міжнародних змаганнях.
Спортсмени з вашої громади, з вашого району точно активно і правильно прославляють нашу державу на міжнародній та всеукраїнській арені. Пліч-опліч, так, це ну, важливі проекти, які дає можливість тим учням, які не беруть завжди участь у секціях з відповідних видах спорту, так, реалізувати себе. Ну і в принципі, напевно, це найперше про знайомство, про дружбу, про обмін комунікацій і глобально про здорову націю.
Візитівкою Ворохти залишаються стрибки на лижах з трампліна та лижне двоборство. На базі «Авангарду» ростуть майбутні зірки світового рівня. Серед них Олег, який за чотири роки тренувань уже двічі виборював золото на чемпіонатах України.
Я два рази став чемпіоном України, призер чемпіонату України, попадав у тридцятку на чемпіонаті світу. Ну, а планую я стати ну, чемпіоном світу по прыжках на лижах з трампліну, по лижному двоборству. Ні, ну, мені подобається це, ну, як летиш, як пташка. Перше страшно, потім задоволення получаєш.
У громаді продовжують розвивати спортивну інфраструктуру, щоб приваблювати туристів. Досвід Європи показує, міжнародні змагання з трамплінів збирають десятки тисяч глядачів, створюючи сприятливий туристичний клімат. Наразі Ворохтянська громада шукає партнерів у Польщі для дзеркальних проєктів, що дозволить залучати європейські гранти та будувати сучасні спортивні об'єкти.
Ми маємо брати в чомусь приклад з тих ж самих поляків, і особливо вони дуже розвинули стрибки на лижах з трампліну. У них зараз п'ять до п'яти скочень по-польськи трамплінів, які відповідають всім стандартам, де можна проводити міжнародні змагання. Якщо б у нас в Україні, якщо б тут в Ворохті ми відновили і зробили статус міжнародного об'єкту, то це би було супер.
Власне, нам би було цікаво також співпраця з громадами з Польщі, які, які розміщені в польських Карпатах, які теж розвивають ці види спорту. Зараз ми над цим працюємо. Я думаю, що в найближчому часі ми десь знайдемо таку громаду, які будемо не схожі за і природно-кліматичними умовами, за географічними. І це буде нам цікаво, тому що навіть європейські гранти ми можемо реалізовувати у вигляді дзеркальні, так звані, що ту ж саму роботу, наприклад, будівництво там стадіону ми можемо робити і в польській громаді, і в українській. Європа дає на це кошти.
В рамках виїзної наради з головами громад району голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський, знайомлячись з Ворохтянською Т Г зсередини, зазначив, навіть невелика громада з професійною командою може бути серед лідерів.
Дуже багато є позитивного. Громада в багатьох змаганнях, які проводилися в області, наприклад, пліч-опліч, займала призові місця, незважаючи на те, що це дуже маленька громада. Але ті зусилля, які громада прикладає, ті зусилля, які прикладають люди, які відповідальні за розвиток фізичної культури і спорту, дають свої результати. Ми бачимо, громада ну, на дуже хорошому рівні.
Найкращим стимулом для юних атлетів є приклад земляків. Вже цього року ворохтянець Віталій Калініченко представить Україну на двадцять п'ятих зимових Олімпійських іграх в Італії. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».